Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні, як і обіцяла, знімаю для вас майстер-клас на ось таку сніжинку. Ця сніжинка ще не зафіксована, вона буде ще гарніша, але мені подобається в такому навіть варіанті, тому вирішила вам зняти на неї майстер-клас якнайшвидше, тому що зимові свята уже не за горами. Отже, дивіться, для сніжинки ви використовуєте пряжу тоненьку будь-якого кольору, бажано натуральну, або бавовна, або хоча б напівбавовна. Я колись дуже давно купувала собі цілий моточок ось такої пряжі. Це була, я не знаю, чи вона зараз продається, тому що я її не знайшла. Це пряжа була, здається, Alize Cotton Gold 800, щось такого плану. Але можна замінити будь-якою тоненькою пряжею. Зараз їх дуже багато, від товщини ниточки залежить, більша буде сніжинка чи менша. Звісно, з тоненької ниточки сніжинки виходять набагато гарніші. Вона в'яжеться досить легко, тому давайте розпочнемо. Я взяла ниточку контрастного кольору, такого, щоб вам було краще видно, тому що біла засвічується. Отже, починаємо ми в'язати з кільця амігурумі. Робимо ось таким чином кілечко, ось так розвертаємо, захоплюємо, бачите, ось ниточка. Далі заводимо гачок, захоплюємо ниточку і ось таким чином пров'язуємо. Ми її закріпили. Далі нам потрібно в кільце, ось це кільце пров'язати 12 стовпчиків без накиду. Тобто заводимо гачок всередину, захоплюємо ниточку і пров'язуємо стовпчик. Таким чином робимо 12 разів. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тепер нам потрібно потягнути за ось цей хвостик і затягнути нашу ось цю дирочку.
Так, ось так, затягнули. Далі ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик, тобто в ось цю першу наш перший стовпчик проводимо гачок, захоплюємо ниточку і ось так знову просуваємо. Все, у нас перший рядочок готовий. Далі нам потрібно пров'язати 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Тепер пров'язуємо стовпчик з накидом в наступну петлю. Ось сюди. Бачите, тут у нас 3 петлі звідси йде. Ми в наступну, ось цю наступну петлю ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Далі ми пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І в наступні дві петлі пров'язуємо по стовпчику з накидом. Тобто в одну петлю пров'язуємо стовпчик з накидом і пров'язуємо ще один стовпчик з накидом в наступну петлю. Повторюємо те саме: 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і знову пров'язуємо 2 стовпчика в наступні дві петлі. 1, так, і 2. Так продовжуємо в'язати до кінця ряду. Пров'язали 3 останні повітряні петлі, і їх потрібно з'єднувальним стовпчиком приєднати до ось цього стовпчика з повітряних петель. Ось цю третю петлю ми протягуємо ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. Далі нам потрібно набрати одну повітряну петлю і в наступну ось цю петлю пров'язати стовпчик без накиду. Далі ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом ось сюди, в ось цю дирочку. Робимо ось так накид, захоплюємо ниточку і протягуємо ось так нитку через усі три ось цих стовпчика. Далі пров'язуємо стовпчик з накидом сюди ж. Набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Знову робимо стовпчик з накидом в цю ж дирочку.
І робимо напівстовпчик з накидом. Тобто захоплюємо і ось так протягуємо. Далі пров'язуємо 2 стовпчика без накиду в ось ці дві петлі. 1 і в наступну петлю 2. І повторюємо те саме, що ми робили в попередньому, ось цій попередній дирочці. Робимо стовпчик, напівстовпчик з накидом, ось таким чином. Далі пров'язуємо стовпчик з накидом, пров'язуємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. Знову робимо стовпчик з накидом в цю ж дирочку. Далі напівстовпчик з накидом. Так, і пров'язуємо 2 стовпчика без накиду в ось ці дві наступні петлі. Таким чином в'яжете до кінця цього ряду. Пров'язали два останніх оцих стовпчика і робимо з'єднувальну петлю в ось цю петельку повітряну, яку ми робили на початку ряду. Все. Залишився останній ряд, ним будемо формувати всі ось ці частинки такі гарненькі, ажурні. Отже, починаємо в'язати. Для початку набираємо дві повітряні петлі. 1, 2. Далі ми в ось ці два стовпчика, ось тут, бачите, 1, 2, пров'язуємо 2 стовпчика без накиду. 1, 2. Далі пров'язуємо в ось цю петельку стовпчик без накиду. Набираємо 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Дивіться, і тепер в ось цю штучку, ось тут, бачите, тут така з іншого боку петельки є ось ці такі дужечки. Ми в ось цю найпершу засуваємо гачок, захоплюємо ниточку і отак з'єднувальний стовпчик пров'язуємо. Ось так сформували першу бурульку таку. Далі ми пров'язуємо стовпчик з накидом. Сюди ж. Далі пров'язуємо стовпчик з двома накидами.
Ось таким чином. Так, знову формуємо, робимо одну повітряну петлю. Так, і тепер набираємо 6 повітряних петель ще. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер ось цю найпершу, яку ми зробили, заводимо наш гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. Далі набираєте 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І тепер знову в цю ж найпершу ми пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Тепер набираєте 6 повітряних петель знову. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в цю ж петлю пров'язуємо знову з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. Далі пров'язуємо стовпчик з двома накидами в цю ж петлю, стовпчик з одним накидом, сюди ж пров'язуєте. Ось таким чином. Далі набираєте 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. І ось цю першу задню стіночку ми заводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось таким чином. І тепер пров'язуєте стовпчик без накиду. Сюди ж. Все, пров'язали. Бачите, у нас перша частинка готова. Далі ми пров'язуємо по ось цих стовпчиках. Ось тут перша, друга, два стовпчика без накиду. 1, 2. Робимо повітряну петлю. Ось тут пропускаєте два ось цих стовпчика і в наступні два стовпчика пров'язуєте два стовпчика без накиду. Все. І далі ви повторюєте все так само, як ми в'язали в ось цьому ряді. Тобто тут стовпчик без накиду в ось цю дирочку першу, потім 4 повітряні петлі, стовпчик з одним накидом, з двома накидом, повторюєте ось тут 6 повітряних петель, 7, 6, знову стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним, стовпчик без накиду, тут не забувайте зробити бурульку, тобто повторюємо все так само до кінця ряду, робите з'єднувальну петлю, і у вас виходить ось така гарна сніжинка.
Дякую вам за перегляд відео. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам зняти наступне, і до зустрічі у нових відео. Па-па!